Щирі посмішки, допитливі погляди і трохи страху в очах. Саме так виглядали першокласники, для яких цього року вперше пролунав перший дзвінок в Мукачівському ліцеї №6.
Оплески! Адже звучить перший дзвінок.
Цей день став особливим і незабутнім для маленьких школярів, адже для них він став першим кроком у нове, незвідане шкільне життя.
Мені ще то сподобає. Я знайшла багато друзів.
А які твої емоції зараз у перший день в школі?
Дуже файні. Я постараюся гарно навчатися.
Для батьків першокласників цей день був не менш хвилюючим, адже вони відпустили своїх дітей у великий світ знань.
Емоції неймовірні, радість на душі, на серцю. Приємно бачити, коли дитина вже стає дорослою і йде у перший клас. Трошки сліз, та й таке от, батьківське переживання.
Дуже хвилювалася, тому що це моя перша дитина йде до школи. Дуже дякую, був дуже гарний перший дзвоник. Будемо гарно навчатися, да? Слухатись.
В свою чергу директорка школи Катерина Маховська привітала першокласників і розповіла, скільки першачків сіло за парти у їхній школі.
Всіх вітаю із святом 1 вересня. Мукачівський ліцей №6 розпочав сьогодні свою роботу. Сьогодні до школи прийшло 89 учнів першого класу. Ми маємо 4 перші класи. Один клас за програмою «На крилах успіху», 25 учнів, інші розподілені по інших класах. Два класи 10 класу, 10 А, 10 Б, 45 дітей. В цілому у школі, у нашому ліцеї сьогодні приступило до навчання 867 дітей. Всі щасливі, здорові, школа розпочала свою роботу. Бажаємо всім натхнення, успіхів і планка не нижче, ніж минулий рік.
Для випускників ліцею цей день також мав велике значення, хоча для них це був вже останній перший дзвінок. Вони з нетерпінням чекають на останній рік навчання, щоб втілити в життя свої мрії та підготуватися до важливих іспитів.
Цей день, я думаю, я запам'ятаю назавжди. З одного боку, мені трохи сумно, адже це мій останній перший дзвоник, а з іншого боку, я розумію, що це останній крок в майбутнє, останній крок в навчанні в школі. І цей рік я повинна готуватися до екзаменів, щоб скласти їх успішно і в подальшому вступити в бажаний університет.
У нас один 11 клас, тому досить така у нас обстановка важлива, все організовано повинно було бути. Тому я хвилююче, звичайно, що хвилююче, бо важливий день, останній, як не як перший дзвоник. Багато діток прийшло, Нових, ну, дивишся на них і бачиш, що це було декілька років назад, ти так само прийшла і так трошки сумно.
Це неочікувано, тому що не віриться, що вже останній перший дзвоник, і, типу, просто не віриться, що вже скоро доросле життя. Головне, щоб мене не почула Катерина Євгенівна. Треба його провести бомбезно.
Після лінійки на подвір'ї школи відбулось невелике свято з іграми та конкурсами для учнів усіх класів. Аніматори організували веселі заходи, які дозволили дітям розслабитися, попрацювати в командах та просто відпочити. Свято першого дзвінка стало справжнім початком нового етапу для всіх учнів. Для першокласників це нові знання та друзі, а для випускників рік, що наближає їх до великих змін. З цієї миті кожен учень розпочинає свій шкільний шлях, який обов'язково буде наповнений цікавими митями та новими досягненнями.